О, а ось і виручальник знайшовся. Слухай, розмова є.
Яка розмова в суху? Ти чого? Давай посидимо, як люди. Наливаю.
М-м, наливай. Чому б ні?
Наша людина. Штрафнуємо.
З тебе тост, а ми підтримаємо. Ну, за що п'ємо?
За тих, хто загинув.
Так, згадаємо тих, кого зона забрала.
Так, в небезпечне місце нас життя занесло. Давайте. О, не цокаючись.
Я одразу зрозумів, наша людина, а то розвелося непитущих. І є у нас друг, Панас, такса, а не людина. Завжди в купі брухту щось цінне унюхає. А тільки радіація його зіпсувала трошки. Але він розумний, велів нам засіб від неї до схрону покласти.
Тільки ми забули, який саме.
Помовч, Мурло. Коротше, для надійності потрібно по пузирю до всіх його трьох схронів покласти. Виручиш.
А чому б вам самим не піти?
Ми збиралися, все купили, ну і от.
Сіли посидіти і пересиділи трохи, на півлітри.
А ти мужик свій, о, очі які добрі.
Гаразд, сходжу. Але горілку винагороду не пропонувати.
Ображаєш, як Панас підлікується і до нас повернеться, ми тобі одразу все сплатимо в найкращому вигляді.
І те є, зі схронів чур не шкурити. Аго, ти ж горілку не забудь.
Бери зі столу.